Ну що ж, друзі, цей момент настав. Вона амбітна, неймовірно талановита. Її пісні набирають мільйони переглядів за лічені години. Її пісні звучать на радіостанціях. JERRY Heil у нас у студії «Ранок Марафон».
JERRY Heil – українська співачка, авторка пісень та відеоблогерка. Музикою займається з 3 років. Відвідувала музичну школу, де вчилася грі на фортепіано та скрипці. Потім навчалася в Київському інституті музики імені Рейнгольда Глієра на відділенні хорового диригування та у Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. Вона також проходила курси з вокалу, аранжування, композиції та саунд-продакшену. Свою славу дівчина отримала завдяки каверам на відомі закордонні та українські пісні, що додавало їй популярності. Разом зі співачкою Альона Альона JERRY Heil стала переможницею нацвідбору Євробачення 2024, а на самому пісенному конкурсі у Швеції українські співачки посіли третє місце.
І ми радіємо можливості спілкуватися наживо. JERRY Heil в нашій студії. Вітаємо тебе.
Привіт, привіт ще раз.
Давай п'ять!
Привіт!
Привіт ще.
Вітаємо вдома!
Та, давайте обніматися, чи що, я не знаю, що це таке.
Привіт, привіт, проходь. Давай, давай обміняти. Давай, давай.
Котики.
Якось по-домашньому.
Дякуємо тобі. Ну,
Так, проходь от сюди.
Дякую.
як ти, стільки емоцій, стільки подій у тебе було. Ти ось зовсім недавно повернулася з Канського кінофестивалю, перед цим Євробачення. Ти коли приїжджаєш до рідних, що ти розповідаєш? Яка найбільша емоція, що тебе там вразило?
Чи ти
Ти ж
Боже, я
мовчиш
вперше була.
вперше приїхала додому, ось за декілька місяців ми вперше побачилися дійсно з рідними.
просто?
Так.
І ми просто взагалі говорили про якісь сімейні штуки, про... Більше просто насолоджувалися ніби цією атмосферою, бо мені так її бракувало, як виявилося. Я взагалі дуже така, типу, кар'єристка, і я постійно в роботі, ми практично не виходимо на зв'язок там з рідними, через те, що я зранку і до ночі просто з головою всьому-всьому.
У вас все розписано.
І тут я нарешті, вау, я так розслабилася, я так набралася цієї, ну, родинної енергії, і я відчула, що це не просто слова, що потрібно пам'ятати своє коріння, що воно дійсно дає.
І ти повертаєшся до своєї опори, до сім'ї.
А як ти думаєш, з чим це пов'язано? Це як етап дорослішання, так, коли ти
Дорослішання маєш на увазі?
Мабуть.
починаєш цінувати вже інше?
Можливо. Це як якось опублікували мемуари одного дідуся, Я не пам'ятаю його ім'я, на жаль, і він там писав, що, типу, за життя частіше ставай босими ногами на землі, поки земля тебе не покличе. Займатися.
У нас були включення з Канів, ми обговорювали з нашою журналісткою, яка в той момент була, і ми знаємо, що ти познайомилася з Мстиславом Черновим.
Мстиславом Черновим.
Мстиславом, так.
Так, ви були представлені на різних майданчиках, але взагалі, як тобі... Олена, наша квітка, вона казала про те, що ну, в якийсь момент люди підходили, говорили, але розуміли, що Кани в цьому році ви вирішили трошки від політики так, ну, ми тут про кіно, ми тут про інше.
Люди підходили на вулиці.
Взагалі, всі ці заходи, пов'язані з бізнесами, вони стороняться.
Угу.
Але ж ти завжди шукаєш шляхи. От з Євробаченням як ми робили? Ми залучили українську дизайнерку Літковську, ми розробили спеціальні костюми, які ми обвішали ключиками. І ці ключі — це були символами школи, для якої, ну, гімназії, для якої ми збирали кошти на її відбудову.
Було дуже багато сенсів у постановці, у костюмах.
Так. І коли воно виглядає так, що це, ну, трек, що це приваблює увагу, і прийняти.
Угу.
Ти сказала про ключики.
Ой, клас.
Вам вдалося зібрати 10 мільйонів. Як взагалі, от всі говорять про те, що збори йдуть важко.
Угу.
Як у вас було?
Було по-різному. Було по-різному. Спершу варто сказати, що українці дуже добре включилися, і ми половину зібрали швидко.
Угу.
100 тисяч доларів у нас вже було в перші дні. Потім пішла величезна кількість різних інтерв'ю CNN, BBC, дуже багато, і New York Times.
І там теж можна було казати про збори?
Ми так.
На цих міжнародних платформах? Угу.
Ми тільки те й робили, ми тільки тим і займалися постійно. Та ж сама бірюзовий цей хідник.
Угу.
Тобто, де ми тільки могли, ми про це говорили. І ми ось недавно з Вовою Дантесом бачились. Він каже: блін, я вам так вдячний, що ви так багато про це говорили. Я кажу: а як ти уявляєш, що ми про це не говорили?
Угу, угу.
Ну, насправді нас постійно попереджали. Ви розумієте, що це там ризик, що вас там можуть там, умовно дискваліфікувати за певні там речі, які
Так, так.
Угу.
І була ця історія з футболками.
ми ще робили додатково. Було, ну це там трошечки дезінформація пішла, але суть в тому, що могли, реально могли.
Угу.
Ми йшли свідомо на цей ризик, тому що ми розуміли, що насправді ми тут задля цього.
Угу. І ви дуже класно себе проявили. Більш того, знаєш, хотілося потім смакувати кожному моментом. Навіть от зовсім недавно ти виставила в своїй сторінці Інстаграм, як переспівала українською пісню одного із учасників. Мені здається, що він представляв Францію.
Франція.
І одразу почали підписники навалювати тобі там багато. Тут давай, давай повну версію, хочемо ще. Буде повна версія ця українська? Чи це були, як завжди, твої моменти <laughs> творчості і емоцій?
Ми на це... Я дуже творча, я дуже імпульсивна, звісно, але ну, не хочу дуже наперед забігати, але ми працюємо.
Так. Спойлерити? Та хочеться ж послухати трішки.
Повірила і знову віддалася йому. Не
Це був політ фантазії, просто от як лилося.
Ні, я написала її в цей же день, просто швидко так для TikTok, і ми такі, так, а давайте запропонуємо, можливо, зробити таку двомовну версію.
Круто.
І ми зараз працюємо над цим питанням.
Щоб був дует спільний,
Кайф.
Це було би
так?
Кайф.
чарівно. Це було би чарівно, і знаєте, що мене дуже сильно вразило? Цьогорічне Євробачення було дуже багато зірок локальних в своїх країнах. От як Сліман, як Оля Олександр з Британії, це суперстари.
Угу.
І ти розумієш, що всі на одному рівні там, всі суперкласно
Це круто.
Клас.
спілкуються, ви сидите в їдальні.
Це круто. Я вболіваю за те, щоб ми якомога швидше бачили класних багато дуетів, щоб ти далі продовжувала представляти, нести свою місію по світу, тому що ти дуже класно себе проявила.